сім мільйонів гривень на З С У і сто двадцять п'ять мільйонів Карплюку. Депутати, прокидайтесь, подивіться, за що ви вчора проголосували на сесії. Ви виділили два мільйони гривень на проєктно-кошторисні роботи каналізаційних мереж для Карплюка. Це район Річтауна. Будь ласка, хтось з вас поцікавився, скільки реальний кошторис? А реальний кошторис сто двадцять п'ять мільйонів гривень.
вісімдесят мільйонів наших міських грошей просто вони покладуть собі до кишені.
Чому наша громада повинна з бюджету нашого міста сплачувати за каналізаційні мережі Річтауна, Бургундії, всіх будівництв Карплюка? В прошлому році разом з Ірпіньводоканалом ми розробили проект каналізаційно-насосної станції от на цьому місці. Але проект коштував сорок мільйонів, а не сто двадцять п'ять. І що трапилося? Вони зробили проект втричі дорожче і втричі потужніше. І для чого це було зроблено? Це було зроблено для нових будівництв. Якщо подивимося по вулиці Технологічній, це до Ворзеля туди, до перехрестя, це, от бачите, це будівництво. І до заправки Кло, до вулиці Соборної, так само йде будівництво. Але за рахунок нашого міста, за ваші податки, хоча по технічним умовам повинен був збудувати цю ка ен еску Карплюк. А зараз йому видали підключення в існуючих мереж. То я хочу, щоб всі подивилися. Існуючих мереж нема. Каналізаційна насосна станція – це тимчасова. Це, вибачте, туалет не працює. А всі стоки просто тікуть в річку Бучанка. Але вони не хочуть і зараз вкладати в ці мережі. Вони хочуть за бюджет міста побудувати це все і просто підключитися і отримати надприбуток від будівництва. І вашими руками, депутати, він собі це голосує. І ви вчиняєте злочин проти громади. Оце і вся стратегія великого стратега Карплюка. Прикритися позитивними рішеннями сесії, виділення коштів Збройним силам, виділення коштів на зарплату нашим медикам, виділення коштів на лівньовки і, звичайно, найголовніше – виділити кошти собі на свої забудови. Це підключення мереж, водопостачання та водовідведення. Сотні мільйонів гривень. Уявіть собі. За ці кошти можна було побудувати і укриття в ліцеї «Мрія», де діти вчаться в три зміни.
Питання номер чотири. Про внесення змін до рішення сорок восьмої сесії Ірпінської міської ради. Хто за? Проти? Утримались?
Депутати, я хочу, щоб ви почали працювати на громаду. Не на забудовника, а на громаду. Бо громада вас обирала, вас не призначав забудовник. Ви повинні чесно і порядно працювати. Ходіть на комісії, вникайте в порядок денний. Не що вам втюхивають за декілька годин до сесії. Розбирайтесь і вникайте, бо ви депутати. Вас обрала громада, вас обрав народ. І ви повинні діяти в їх інтересах, а не лобіювати інтереси забудовників.